Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOSALON. І сьогодні у нас буде огляд на електротехніку. Це скутер моделька sunra F три. Отже, щодо потужності, то двигун в даного електроскутера встановлений позаду, тобто це мотор-колесо фактично, на півтори тисячі ватт. Акумулятори сімдесят два вольти, двадцять ампер годин. Максимальна швидкість його складає п'ятдесят кілометрів на годину. Також у нас є три режими швидкості, відповідно, де перший режим це буде найповільніший, а третій буде найшвидший. На одному заряді він може проїхати аж до сімдесяти, сімдесяти-вісімдесяти кілометрів. І це, звісно, що впливає, на це впливає те, як ви будете кататись, з якою швидкістю, по якій поверхні, та як ви будете його навантажувати. А навантажувати його можна до двохсот кілограмів легесенько.
Shadows never rest, steel talks louder. Silence gets buried. Truth in a clip, sins that I carry. Phantom shadows creeping through the mist. Every step I take, deadly's a kiss. Can't run, can't hide, it's a vicious.
До повної зарядки йому вистачить сім-вісім годин. Зарядний пристрій у нас йде в комплекті. Отже, щодо підвісочки, то в нас попереду гідравлічна вилка, позаду два амортизатори, які можна налаштувати. Їх, да, їх два. Щодо колес, то колеса в нас розміром три нуль нуль десять на металевих дисках, дискові гідравлічні гальма попереду і барабанні позаду. Відторможується скутер дуже чудово. Має дві підніжки, одна бічна, друга центральна. Щодо сидіння, то в нас воно двомісне, ну або півторашка, як це прийнято на-, називати. Але, в принципі, вдвох тут і по вантажопідйомності може бути без проблем, і, в принципі, по розташуванню два невелик-, невеликі людини, <laughs> два невеликі людини можуть тут сісти без проблем. Місце для ніг тут вдосталь, також у нас є окремі, е, такі підставки для ніг пасажира. Е, також у нас присутнє ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів, там є своя ніша, куди ви кинете, е, свій телефон. Тут по органам керування все досить просто. А, світло. Тут у нас аварійка, до речі, присутня. Не завжди так. Е, перемикання наших швидкостей. Перша, друга, третя.
В комплекті ми маємо два пульти та два ключі. Запуск з пульта в нас присутній, сигналізація, все це є. Давайте ще поглянемо на його освітлення. А освітлення тут дуже красиве, тому що в нас передня, ну, головна фара ледівська, лінзована. Також ми бачимо діодну стрічку по колу. І ось такі дуже, як на мене, стильовано зроблені поворотники. Класно виглядає. Позаду також цікавий вид.
Phantom shadows, gripping with a fist. Clock strike twelve, wolves on patrol. Breath cold, smoke, ice in my soul. Window shadow, truths unfold. Secrets in the gutter, stories untold. Uh, eyes bloodshot, future on delay. Past chasing fast, debts I can't repay. Uh, footsteps echo where the dark reside.
Тому, друзі, якщо вас цікавить такі електроскутери, ви можете їх знайти в нашому motosalon. Ми знаходимося в місті Київ за вулицею Трублаїні, два. Ви можете приїхати, затестувати, покататись, посидіти на ньому, зрозуміти, чи він вам підійде фізично і, звісно, що емоційно також. А, посилання на нього я залишу під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. До речі, це недорогий скутер, він коштує в межах п'ятдесяти тисяч гривень. Тому переходьте, ознайомлюйтесь. Також нагадую, що в нас доставка техніки присутня по всій Україні і кредитування від наших банків-партнерів. Напишіть коментар, як вам такий малюк, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тому що дуже буде багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!